Ми ж не прийдемо ще з трьома іншими накачаними геями бити того, хто побив цього гея. У людей високий рівень недовіри до поліції. Лиц нетрадиционной сексуальной ориентации на работу не берем.
Привіт, я Катя Майборода, і це подкаст «Nenachasі». У 2019 році в Запоріжжі суд виніс вирок Богдану Завгородному. Він кинув петарду у натовп під час ЛГБТ-акції в центрі міста. Богдану присудили 17 тисяч гривень штрафу за хуліганство. Тоді адвокат постраждалих Назар Пасемко пояснював, що дії Завгородного кваліфіковані саме так, а не як злочин, скоєний на ґрунті ненависті через застарілі норми Кримінального кодексу. Це було на початку 2019 року. Тоді ж Назар Пасемко говорив, що зараз лобіюються зміни до законодавства і сподівався, що найближчим часом вони вже стануться. Тим не менше, ЛГБТ-люди зазнають утисків у різних сферах – міжособистісній, сімейній, трудовій. І це ми говоримо про ті права, які вже нібито є, які вже прописані в законодавстві. Чому це відбувається? Чому деякі норми закону вже давно застарілі? І чому поліція не хоче заводити справи про злочини на ґрунті ненависті? Ми поговоримо у цьому випуску подкасту «Nenachasі». Слухай, це не на часі.
Всіх вітаю, мене звати Білоцький Євген. Я є менеджером мережі параюристів ЧСЧ. У даному випадку з нового року у нас параюридичний хаб. ЧСЧ, для тих, хто не знає, це розшифровує чоловіки, що мають секс з чоловіками. Я цей термін буду інколи вживати, тому ось його, як він називається. Сама організація в нас називається Альянс Global. Це організація, якій вже понад 15 років. Організація надає підтримку та займалася раніше, акцент був на здоров'я ЧСЧ ЛГБТ. Зараз це організація не тільки про здоров'я, також в організації є проекти, в якому безпосередньо працюю я, це надання параюридичної допомоги, та є ще там проект з адвокації та ще різних напрямків, також які ці проекти діють в інтересах ЧСЧ ЛГБТ.
Угу. І параюристи, давайте пояснимо, параюристи – це не там люди з корочкою юриста, да, а просто підковані дуже сильно в певній темі юридичні люди.
Так, параюристи – це люди, як ви правильно зауважили, що не мають спеціальної юридичної освіти, проте вони пройшли ряд тренінгів. Також в нашому проєкті є професійна юристка. Це чому був вибраний саме такий формат? Це для того, щоб Люди надавали підтримку як рівний рівному. Тобто це ЛГБТ ЧСЧ, вони надають підтримку таким самим ЧСЧ ЛГБТ. Або є ще один напрямок, це пов'язаний з підлітками, там підлітки надають там підтримку іншим підліткам. Ось, якщо так коротенько.
І з чим найчастіше до вас звертаються? З якими запитами?
Це питання таке дуже обширне. За 2020 рік в нас було 221 звернення. Дуже, дуже багато. Насамперед звертаються, ми їх так умовно поділили на сфери. Найбільше 109 звернень – це у сфері міжособистісних стосунків. На другому місці це матеріальні злочини та фізичне насильство, потім на третьому місці сімейні стосунки і четверте трудові сфери. Також є ще інші сфери, але там трошки менше звернень. Але було за 2020 рік в нас зафіксовано, ми використовуємо такий термін як кейс. Кейс, тобто це повністю надана юридична допомога, тобто це створений документ у інтересах клієнта, це там написаний звіт нашим параюристом, це такий комплексний документ. Але 200, зауважте, там 221 звернення, але 23 зафіксованих кейси. На жаль, дуже багато людей не хочуть далі. Тобто нам пишуть, ми відповідаємо, і дуже часто таке трапляється, що там ще переписуємося, але люди далі не йдуть на контакт, або вони не хочуть далі відповідати, їм це стає нецікаво. Коли ми кажемо, що там в дуже багатьох випадках без звернення, тому що ми діємо в юридичному полі, тобто ми не там, не знаю, допустимо, побили якогось гея, ми ж не прийдемо ще з трьома іншими накачаними геями бити того, хто побив цього гея. Тобто ми не даємо саме підтримку у юридичній сфері. І, на жаль, або на щастя, це дуже часто всі заяви, звернення пишуться та робляться через поліцію. Але у людей високий рівень недовіри до поліції, і тому вони не хочуть йти далі і взагалі співпрацювати. Також є ситуації, коли нашому клієнту погрожують і одразу говорять, що поліція це, типу, можете навіть не звертатися, в мене там зв'язки. І тому клієнт вже боїться і не звертається і не робить далі якісь кроки. Інколи, що напишемо заяву до поліції, а клієнт там передумає. Інколи таки буває, що звертається клієнт там вже на етапі, коли потрібно їхати та писати заяву, віддавати заяву в поліцію, там ця ситуація якось умовно розрішилась. І далі клієнт не хоче йти в поліцію.
Угу.
Тобто ось так.
А можете трохи розшифрувати, будь ласка, ви говорили, що є там статистика міжособистісні стосунки, сімейні.
Як це виглядає в кейсах, або не в кейсах буду говорити, у випадках, у зверненнях? До міжособистісних стосунків і сімейних стосунків це які юридичні випадки належать?
Міжособистісні стосунки, да, дивіться, в нас так розподілено трохи. Міжособистісні мається на увазі, у нас є такі три категорії. Перше, це образи, погрози, погрози зброєю, приниження людської гідності через СОГІ чи ВІЛ-статус. У нас було зафіксовано 70 звернень. Також там є незаконне збирання, розголошення та загрози розголошення конфіденційної інформації, це 16 звернень, і інтернет-булінг 23 звернення. Тобто, якщо казати про перше, про образи, погрози, ну, з ними начебто все зрозуміло. Погрожують в багатьох містах, в хостелах, на вулиці, там в ресторані інколи погрожують, це саме про погрози, сусіди погрожують, тобто, ну, дуже багато таких випадків. Далі незаконне збирання та розголошення та загрози розголошення конфіденційної інформації – це про сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Наприклад, ну, не всі хочуть, погрожують інколи, що там ми запостимо якісь фото, ми розкажемо там твоїм батькам, якщо нам переведеш 1000 гривень, то, ну, умовно 1000 гривень, не пам'ятаю, яка там сума була, то ми там надішлемо твої фото або розкажемо, що ти гей, там друзям, батькам, знайомим і тому подібне. І, ну, інтернет-булінг – це також все зрозуміло, що виставляють дані, зливають це, ну, інтернет-булінгом більше займаються такі праворадикальні, не праворадикальні, як так, нацистські праворадикальні організації, які спеціально хочуть забулити в інтернеті, кидають дуже багато погроз, там пишуть в свої групи, що погрожуєте там тому-то, тому-то, закидують їх у закриті канали, пишуть, що там він гей або лесбійка, її потрібно поставити на місце, і після цього приходить багато там повідомлень особистих в Instagram, в Telegram клієнту, і, ну, це дуже влияє емоційно. Тут проблема більше, як це вирішити, тому що, на жаль, це дуже часто відбувається, ну, в скритих каналах, Telegram, Instagram, і навіть кіберполіція, ну, не в змозі нічого зробити, тому що це зашифровані канали, і, ну, з цим нічого не можна зробити. Кіберполіція, на жаль, може допомогти, якщо це якось, ну, якщо це переписка пов'язана з безпосередньо, ну, є і в поліції є якийсь доступ та дані.
Угу. Зрозуміло. А часто звертаються через дискримінацію на роботі, наприклад?
Так, насправді так, було зафіксовано 22 звернення, кейси, Кейси не був оформлений, хотіли оформити деякі кейси, але так щось і не сталося. Так, насправді є дуже багато порушень у трудовій сфері. <clears throat> Було зафіксовано 22 звернення. Там, ну, є такі три категорії. Перше – це відмова у прийнятті на роботу на підставах СОГІ чи ВІЛ-статусу. Минулого року не писали так відкрито, ну, відкрито писали один раз, але це ще було без мене, так сказати. Але ось нещодавно, наприклад, нам написав клієнт, що прийшла відповідь від одного роботодавця, він там надсилав резюме на Work.ua, йому прийшла відповідь, що лиц нетрадиционной сексуальной ориентации на работу не берем. Офіційно через Work.ua це, ну, ми там допомогли написати заяву до Work.ua і також перенаправили, тому що це справа. Взагалі, так, я трошки забув розказати, чим відрізняється, ну, що таке саме параюридична допомога. Параюридична допомога є два види юридичної допомоги. Перше – це первинна, друге – це вторинна. Первинна – це допомогти написати заяву про скоєний злочин, скаргу на слідчого судді і далі тому подобне. Це первинна була. Вторинна правова допомога – це вже суд і безпосередньо судові справи. Тобто ми не займаємося вторинною. Вторинною ми перенаправляємо на наших партнерів. Дуже часто це партнери з УГСПЛ, Української гельсінської спілки з прав людини. І цю справу ми передали їм та відслідковуємо, як вона далі буде розвиватися. Це сталося буквально там тиждень тому. Інколи відмовляють, потім дізнаються, що, ну, на жаль, інколи це неможливо довести, тому що дуже, ну, в нас є таке розуміння, як стажування та неофіційна праця, і якщо людина була, якщо вона працювала неофіційно, то дуже складно потім щось довести у суді або щось, що вона взагалі там працювала, а причини звільнення тим паче дуже важко довести. Так, у 2015 році це єдиний в Трудовому кодексі, це єдине згадування про сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність, але, як показує практика, до суду, ну, ось цей випадок, я сподіваюся, що він дійде до суду, тому що там за статистикою з 2015-го, коли цей закон прийняли, по 2019 взагалі не було ні одного судового процесу щодо цієї статті, ну, у Трудовому кодексі, що не може бути дискримінації на підставі сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. Взагалі ні одного судового випадку. Так що, ну, це добре, що вона згадується, але це не добре, що люди не звертаються та бояться звертатися, і взагалі в нас така трудова сфера, вона трошки чорна і дуже важко щось довести.
Угу. А в принципі, щодо дискримінації, зазвичай будь-який кейс важко довести, тому що Сексуальна орієнтація входить до цього переліку в слові «інше», да? Там за статтю, віком, бла-бла-бла, і інше, от туди входить сексуальна орієнтація.
Це за 161-ю. Це за 161 статтею цього Кримінального кодексу України, але у 2000, ну, ми зараз просто про трудовий кодекс та про трудові права говоримо. В трудовому кодексі саме є це сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність додана до захищених ознак в цьому переліку. І тому, ну, за нею можна звертатися, і це, ну, напряму там написано, це не інше, як в 161 чи ще в багатьох-багатьох інших статтях, підстаттях і тому подібне.
Ну, тобто поза трудовим кодексом я маю на увазі.
Поза трудовим, так, безумовно, це набагато важче. Наприклад, коли ми пишемо заяву, ми пишемо, що там в тому числі було правопорушення за 161-ю, за ознакою там інші, що підпадає сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. Взагалі в правозахисному середовищі тривають до сих пір такі невеличкі дискусії щодо взагалі, чи потрібно додати сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність як захищену, чи взагалі потрібно все переписати цю статтю. Тобто досі тривають там різноманітні дискусії.
Просто, наскільки я знаю, запорізький кейс, коли чоловік в Запоріжжі пішов на ЛГБТ-акцію і кинув петарди там, так, то це кваліфікували як хуліганство.
Так. Тобто все, ну, у нас дуже багато... Взагалі, чому 161 стаття, вона така трошки незрозуміла, тому що 161 стаття, вона йде як доповнення до якоїсь іншої статті. Тобто там, наприклад, була 296, як ви сказали, хуліганство, і до неї можна було додати 161, але поліція це не робить, тому що це ще більше геморою, вони не знають дуже багато, як оформлювати правильно потім документацію, їм взагалі впадло це оформлювати, вони не бачать сенсу це робити, типу, навіщо? Взагалі не ведеться статистика по цим. Наприклад, ну, в європейських інших державах там ведеться статистика, там, за якими ознаками було, різноманітна, але в Україні ці статистики не ведуться, і поліція просто така, та, ну, типу, хуліганку дали, та й нормально. Нащо там більше, нащо їм заморачуватися, геморой собі ще робити. Ну, це вони так, на жаль, думають, і дуже багато там кваліфікують хуліган, ну, зачасту дуже, в основному кваліфікують хуліганку. Це, на жаль, наші реалії України. А взагалі, якщо говорити про, ви так зараз з вами розмовляємо про захист прав, тобто є таких Таке більше пояснити нашим слухачам, є більше таких два розуміння захисту прав. Перше, яким займаємося безпосередньо ми займаємося тим, що надаємо саме юридичну допомогу в рамках Конституції та статей, які вже є в Україні. Тобто є другий підрозділ, це такий, ну, інша трошки сфера, це сфера зміни саме в законодавчих актах, зміни різноманітних там положень, статей і тому подібне. Як це, ну, і вони займаються цією змінами разом співпрацюють з депутатами, різними комітетами і тому подібне. Ми надаємо саме допомогу з цими статтями, які є вже зараз. Наприклад, нещодавно була ситуація, що люди з гомосексуальною, як там сказано зараз, з гомосексуальною поведінкою не можуть бути донорами крові. Наприклад, до нас звернулася дівчина, вони на день донора крові, там нещодавно він був, наскільки я пам'ятаю, пішли в Житомирі в центр, щоб здати кров, але вони прийшли разом з дівчиною, їм відмовили. Їм відмовили, тому що вони практикують гомосексуальний секс. І, на жаль, в цьому випадку ми не можемо нічого зробити, тому що це було, на жаль, це було законно. І це така проблема, що, ну, ти розумієш, що це, ну, боже, діч, гомосексуальна людина не може здати кров, і, на жаль, це законно, і ти з цим, ну, нічого зробити не можеш. Так, там, я знаю, є зараз ведуться також на цій підставі, займається організація «Геопрожектор» разом з постраждалим тим, що намагається якось через суд довести незаконність цього положення. Це, ну, це окреме положення про те, хто може здавати. Тому, взагалі, чому гомосексуальні люди не можуть здавати кров? Тому що є окреме положення про групи ризику. І окремо сказано в іншому документі, що донорами крові не можуть бути люди з групи ризику. А група ризику – це окреме положення до МОЗу, і там сказано, що гомосексуали – це, ну, група ризику.
Ну, це ще з часів, коли всі говорили, що ВІЧ поширюється через геїв і так далі, да?
Так. Це положення 93-го чи 95-го року, ну, 90-х років, скажімо так, і воно не змінювалося. І, на жаль, у нас взагалі дуже багато, наприклад, Трудовий кодекс у нас, наскільки я пам'ятаю, 1973 року. І в нас, на жаль, дуже багато документів та положень кодексів, які ще прийшли до нас з Радянського Союзу, і, на жаль, не змінювалося. Зараз там з Трудовим кодексом, наскільки я знаю, Верховна Рада в якомусь з найближчих читань буде приймати новий трудовий кодекс, його вже проєкт розроблено, і будемо сподіватися, що щось буде нормально, а не радянські документи.
Як ви вважаєте, чому так повільно впроваджуються зміни до законодавства? Що на це впливає?
Так, зміни до законодавства, на жаль, дуже повільно відбуваються, але розвиток суспільства, рівень прийняття ЛГБТ в українському суспільстві, він доволі, доволі швидкий.
Тому що, наприклад, взяти той же Pride, який розвивається, кількість учасників та учасниць становиться з кожним роком більше і більше. Щодо депутатів, депутати, на жаль, живуть в якомусь в своїй бульбашці, кожен з депутатів живе в своїй бульбашці, деякі вважають в тій бульбашці, в якій вони живуть, що там суспільство підтримує, тому деякі депутати та представники різних партій йдуть на контакт, маємо ми з ними контакт, вони хочуть та можуть там від свого імені надавати якісь нові законодавства та законопроекти, вибачте, так, законопроекти, але інколи вони все ж таки бояться, або інші там депутати не можуть, не хочуть їх підтримувати, і все в нашій країні, на жаль, відбувається в такому повільному стані.
Ну, виходить у нас, що через те, що немає статистики, то такий кругообіг проблеми в природі. З одного боку, коли говориш про дискримінацію і намагаєшся сказати, що є дуже багато випадків, тобі говорять, скільки випадків, а статистики немає. З іншого боку, їх немає саме через цю дискримінацію. І отак виходить, що ні дискримінації не видно, ні роботи немає.
Так, офіційної статистики немає. Ми там ведемо, ще інші якісь правозахисні організації ведуть і там як по ЛГБТ статистику, іншим групам статистику. Тобто, але офіційно її немає, на жаль.
Угу.
Так.
І якщо у когось із ЛГБТ-спільноти є випадок, коли порушили його або її права, що ви радите робити в цьому випадку, куди звертатися, куди телефонувати, які організації?
Ми радимо звертатися до нас, звичайно. Як до нас звернутися? Можна, є декілька способів. Перший – це написати до нас в Instagram paralegals.ua або у Facebook. Також можна зателефонувати по номеру телефону. Він вказаний на сайті, ми одразу вам відповімо та проконсультуємо.
І, можливо, ви щось скажете таке мотивуюче людям, які бояться відстоювати свої права, бояться звертатися до юристів і правоохоронних органів, вважають, що це нічого не змінить.
Я вважаю, що потрібно захищати свої права, тому що, окрім нас, їх ніхто не захистить. Потрібно звертатися до поліції, потрібно подавати позови та скарги на суд, до суду, якщо поліція бездіє. Я вважаю, що потрібно відстоювати свої права, які вже є. І я вважаю, що потрібно відстоювати ті права, які ми хочемо. Тим самим виходити на різноманітні акції, підтримувати різноманітні кампанії як у соціальних мережах, так і безпосередньо виходити на вулицю, якщо така можливість є. Адже перший прайд це був протест.
Дякуємо всім, хто слухає наш подкаст. Заходьте на nenachasi.in.ua, підписуйтеся на нас у Facebook, Instagram та Telegram, пишіть коментарі та запитання, можна в особисті повідомлення, можна під постами. І в останньому випуску цього сезону подкасту «Неначасі» ми відповімо на найпоширеніші запитання та коментарі. Почуємося!